Тривалість виплати допомоги по безробіттю відтепер не може перевищувати 90 календарних днів. Ці законодавчі зміни діятимуть лише на період воєнного стану, розповідають у службі зайнятості.
Тим безробітнім строк виплати допомоги по безробіттю, яких на дату чинності закону, тобто на 28 жовтня, вже перевищував до 90 днів, то їм виплата допомоги по безробіттю припиниться через 30 календарних днів з дня набрання чинності цього закону. Тобто допомога по безробіттю буде нарахована по 27 листопада поточного року включно.
Для осіб передпенсійного віку тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати один рік.
Допомога по безробіттю призначається з першого дня після надання статусу безробітного. І ще стосується, які зміни є, це максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року. Тобто нам на 1 січня 2022 року мінімальна заробітна плата становила 6500. Отже, у нас зараз максимальна виплата по безробіттю 6500.
На сьогоднішній день на обліку Прилуцької філії Чернігівського центру зайнятості перебуває 747 безробітних.
Із них це 426 безробітних – це мешканці міста, і 321 безробітний – це мешканці нашого Прилуцького, саме Прилуцького регіону. І з цієї категорії безробітних, які у нас <clears throat> перебувають на обліку, то внутрішньо переміщених осіб у нас перебуває на сьогоднішній день 46 осіб. Це ті, які бажають знайти роботу, які вирішили за постійне місто проживання вибрати місто Прилуки, тому вони звертаються за пошуком роботи саме в нашому регіоні.
Останнім часом кількість вакансій почала дещо збільшуватися. Із наявних шести десятків більшість пропонується для чоловіків. Серед популярних кухарі та швачки. Також безробітних на Прилуччині активно залучають до громадських та суспільно корисних робіт.